Започаткований у дві тисячі дванадцятому році чемпіонат світу з футболу серед команд українських діаспор має продовження, і у черговий раз гостинним для українців, які живуть та працюють за кордоном, виявився Тернопіль. На цьогорічну вже третю за ліком світову першість до нашого міста приїхали команди українців Канади, Білорусі, Іспанії, Румунії та Польщі. Команд мало бути й більше, втім не обійшлося без впливу подій на сході і півдні України.
Спрацювала російська пропаганда щодо українців з Естонії, котрим дійсно промили мізки настільки, що вони сказали, ми боїмося їхати в Україну. Я їм говорю, та ми їдемо в Західну Україну, там тихо, спокійно, все нормально. Ні, ми боїмося їхати, бо там нам буде небезпечно. І один з фіналістів минулого чемпіонату, в цьому випадку, я скажу відверто, злякався і не приїхав.
Не приїдуть захистити свій титул чемпіонів українці із Придністров'я, які вигравали змагання в попередні два роки.
Силами, силовими структурами заборонено на сьогоднішній день в'їзд з території Придністров'я на Україну чоловікам віком, віком від тридцяти до шістдесяти років. І потенційні терористи, ми прекрасно знаємо, були власне з цієї території, з Придністров'я, і в Одеській області, і в Миколаївській області ще кілька місяців тому. І тому Придністров'я так само оголосило і поставило нас перед фактом, що вони, на жаль, не приїжджають.
Втім, головне завдання чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд, а це завдяки футболу зібрати на українській землі українців із різних куточків планети, вважають організатори, вдалося. На змагання до Тернополя, попри складну ситуацію в Україні, приїхало більше сотні діаспорян.
Учасники даного чемпіонату є непрофесійні, непрофесійні футболісти і, власне, спорт є не самоціль. Основне – це можливість дати людям поспілкуватися, приїхати сюди, підтримати своїх земляків, показати свою солідарність з тими подіями, які відбуваються в Україні, і дати можливість їм, всім українцям всього світу між собою поспілкуватися.
Якщо ми будемо не ходити на концерти, де святкував двадцятиріччя легендарний гурт «Океан Ельзи» і зібрав сімдесят тисяч глядачів, котрі співали українські пісні, котрі підтанцьовували українським танцем, коли ми не будемо приїжджати в Україну чи з футбольними заходами, чи з культурними, чи з мистецькими, чи якимись освітянськими, значить ми просто-напросто розпишемося в своєму безсиллі в той самий важкий момент, коли треба дійсно підтримати Україну. Україну як державу, Україну як націю, Україну як землю і Україну як народ.
Українським канадцям, полякам, білорусам, іспанцям і румунцям складуть компанію студенти Тернопільського педуніверситету. Шість команд поділять на дві групи, в яких і визначаться майбутні півфіналісти чемпіонату. Урочисте відкриття третього чемпіонату світу з футболу серед українських діаспорних команд заплановане на десяту годину у вівторок, двадцять дев'ятого липня, на центральному стадіоні Тернополя. Матчі також відбуватимуться на полі Тернопільського педуніверситету, футбольному полі ДЮСШ. Прийти та підтримати українських діаспорян запрошують всіх охочих. Вхід вільний. Розпорядок зустрічей на сайті Ті Ві чотири.